Вітаю, друзі, на черговій серії виживання у Вальхейм. За кадром ми з хлопцями повністю засадили город, приручили бокоящерів і в цілому займались буденськими речами. А сьогодні нам треба план номер один – це відвести телепорт ближче до Яглута, до наступного боса, потім запастися металом, а, і в цілому готуватися до бою з босом. Ось так. Тому не буду вас затримувати. Беріть смаколики і поїхали. Двохзірковий фулінг вірвався в нашу... нашу цю...
Життя.
городик наш.
Нашу гей-комуну.
Ух, хорош! Нічого собі. Тільки не відкисне. Ух. А чо він не, не за цей, не за...
Що йому боляче, мені здається.
Я ще й стрілами не тими гачу.
Та ну. Паскудіна.
Уф.
Пацани, якщо на вас я кину, я не винуватий.
Як він добре морозиться.
Це не я, це гра. Ти, отморозок, іди сюди!
Майже добили.
Ой,
О, найс.
Фу.
хорош.
Скільки ж з нього висипеться?
Ура!
Це можна і додому віднести.
Дамагу дає.
Восемь, вісім, вісім, вісім.
І там ще у скриньки дві можна віднести. Так, двохфакторна аутентифікація.
Да, боже, мене бісить.
Так, швидко забудувати, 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 забудувати.
Я нічого не взяв.
А, ну ладно. А я вже ячмінь саджаю.
Ой, я воду. Ой, як тут як тут гарно. Я аж закашлявся.
Втопи... І втопився, да?
Ну, непогано.
Я, яка красота, оце ж як з небоск...
Я пам'ятаєте цих
як з небоскреба стрибають, такі, ой, як красиво внизу, дай подивлюсь.
Блін.
І пішли.
Так. Не заохочу ні до чого моїх глядачів.
<laughs> Ладно, ладно. Ладно. Та ні, якщо хочете, робіть, це ваш вибір, пацани.
Блін, це так само бомж такий.
Я я з вами.
Дівка хоче, дівка хоче впасти, стоїть на дванадцятому етажі і така дивиться вниз. Тут раз бомж підходить до неї, каже, ти що, будеш пригати? Вона каже, да, собираюсь. Так може давай з тобою напослідок чпокну я тебе. Вона каже, ти що, дебіл? Він такий каже, ну ладно, внизу підожду.
О, є ще од є ще один анекдот на цю тему.
<laughs>
Е, короче, два два мужичка сидять в камері, їх, е, готують до смертної кари. І один одному каже: "Ну, цей, давай, типу, перепихнемося". <chuckles> Він він такий: "Та ти що, та я не з этих, та ти що?" Він такий: "Та ну дивись, ти помреш, надо спробувати хоча б раз. Ну, типу, а що робить? Ну, ми все одно відкиснемо". Ну, ладно, давай. Ну, один зробив своє діло, другий розвертається, каже: "Ну що, давай тепер я?" Перший йому відповідає: "Ну, такого наглого підараса я ще не бачив".
Вже відкрилась.
Так, нам треба малина, так? Я
Шипач, кажуть,
У,
правильно
класна тема.
оббитий панцир.
Шипач.
Шипач? Це що?
Це така, типа, як бронза. Ой, не то, як е, булава. Саня, йди на.
А, да, бачу.
Саня на.
І, напевно, він буде зручний нам проти босика.
Саня.
О!
Лляна накидка, блін, я хочу.
Коротше, я хочу собі шипач. Що, скільки металу треба?
Ні, я не хочу.
Ой, на шипача?
Взагалі.
Дофіга. Ну на. А, шипач тут.
Чорного металу.
Давай шипач сделаем, тут металл обычный йде.
Звичайний?
десять, ль- десять ляна нитка, да.
А, ну нехай
У нас на нього все
Так а у тебе
крафтиться.
є.
ж молот Володимир.
Обитий шолом. Стящий наш. Метал іде на нього.
Я
Що?
Хм.
Треба буде подивитись по шипачу, наскільки наскільки моя моя зброя застаріла.
Обиті поножі. Блін, а! Щоб ви понімали, все надо.
На все метал звичайний треба?
Блін, да.
Чорнометалевий оцей чи що?
Ні, звичайний.
Обычный чорний.
<laughs>
Опять нам в те йти, в е, болота, добувати метал.
Ну, чорнометалевий оцей брухт.
Чи чорнометалевий
Звич...
Там, до речі, ж є підземелля не не з не зачищені.
брухт.
Отам, де ми з Воло Володимиром сьогодні були.
Да, я знаю. Да, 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 ми там були якраз же ж.
Чому Андрій, чому ми тебе називаємо Франк?
Та йолки. А навіщо? Я ж Андрій. Ну а після підготування ми зібрались і поплили до Яглута.
Чи, чи пливем?
Та шторм, зараз ми відвіє, щоб Ой!
А, чи сюди пливем?
<gasps> Володя!
А, Чорнолісся, нормально.
Ой!
О,
Я
Володя, Володя!
Володьку втратили!
випав!
Володька випав.
Я пливу назад.
Людина за бортом!
А як так получилось?
Людина за бортом!
А то д то людина чи що?
Тут-тут.
У нього ще й телепорт! Саня, не можна його полишати.
Опа!
Рудий хлопчик за бортом. Бог всім. У нього телепорт всі.
Блін.
Быстрее, мисс Элизабет уронила зонтик.
Да, да, це з цього ж, да, із піратів.
<clears throat> З першої частини, так.
Да, із...
Ой, там ти якраз чуть-чуть би і на камінь напоровся, я тобі кажу.
На початку. Та та ні.
Да, до речі, да.
Це я розвернувся, щоб тебе витягти.
Попливли.
Спасибо, дядя. Все, держусь, ну я нафіг.
Ой, тут такі рифи.
Правіше, Саня, правіше, правіше!
Та може,
А, правіше, я лівіше.
Там ки- кирпичі.
може і лівіше там головне чорний, цей чорний ліс.
Лівіше.
Ну, ви самі сказали спочатку правіше, я правіше розвернувся.
Це Володька поводир.
Та
Та ні, ну він дуже рано правіше клацнув. Йо.
Йолки-палки. Корабель зламає зараз.
Того нема.
Ой-ой-ой.
Ну, блін, ну, шторм прям.
Ой-ой-ой.
Да. У Чорнолісі зараз може буде око сірколюдиків.
Он мені аж написали, що ви мокли. Це правда.
Абордаж.
Да.
А ми тут будемо, всё? Тут?
Да-да-да, ми припливли. Головне корабель не, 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 не цей. Не провтикай.
Не загубить. Ні, око, око є, сирколюда, надо цей. Е, на десять на телепорт.
Угу. А, у нас немає їх?
Ой, тут комаряка есть.
Там в Чорнолісі?
Ось сюди залетів він.
Да, бачу. Він любить Санька, я знаю.
О, ні, він мене любе. Ой, спасибо.
А що?
Ой, це це чи- к- комар угатив, я думав, це комаря ви лопнули.
Ні, я не зміг в нього влучити.
Ой, тут гобліни, пацани, допоможіть мені, будь ласка.
А у нас комар. Я його не бахнув. Але отруїв.
Ох, там хтось когось бахнув. Я проплив випадково трошки далі, хлопці, сорі.
Надо цей, надо нам вже нормальну броню.
Е, Оббиту.
Ну, хоча би, хай- хоча би щит, хоча би щит.
А я без щита, мені броню тоді треба.
Ну, це ж нам звичайний метал треба. Так, телепорт треба десь гахнуть. Обов'язково. Щоб потім сюди, щоб потім сюди не пливти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хлопчики, заходьте у Чорноліс.
Ай-яй-яй, я помер. У мене е, прилетіло коп'є.
Наш телепорт.
Ладно, обери... <gasps> Комар! І зірковий фулінг.
Ну, як я розумію, зараз будемо пливсти сюди. Ти живий, Сань?
А ж там нема ніде телепорту, щоб добігти, да?
А, я здох. Ні, комар, комар, комар.
<chuckles> Привіт, Сань, доброе утро.
<chuckles> Якщо Андрій виживе, він зможе зробити телепорт там, ні?
Да.
Ну, я вижив.
Ну, если він виживе, да?
Але...
Чую.
Відходь там, комар.
Та зараз я з сірколюдиками б'юся.
О, а що це за буріто? Рибні рулети можна з'їсти чи ні?
Та ні, поки що їж звичайно.
Та куда ти сейчас опять погибнеш?
Звичайно, їжу поки їж. Їж.
Не для таких робилося,
Чи не заработав?
Да.
як ти. Не зрозумів. А де? А який, в який телепорт Володя забіг?
Я в гора один.
Так. Ем, так. І ось так. Все є. А як ти назвав його?
Ой, я глут.
Яглут?
Да. З маленьких букв.
Ну.
Куди мені йти? Я не розумію.
О, телепорт.
Подожди, я і біжу.
Вгору один?
А,
Ой, дякую, Андрюша.
Будь ласка.
Я так па- паскудно помер просто капець.
Фух.
я тоже.
А від кого?
Від комара. Там було, були гобліни і були комари.
А...
Я от від комара, власне, і відкис.
Може, давай Андрюхі поможемо, тут такий.
А, окей.
Щось вони фігово, да, цим херячать?
Та взагалі дуже погано. Гірше, ніж з звичайного меча. О, закінчились стріли.
Ой.
І прийшов хлопчик один. Хух, як прийшов, так і пішов. Давайте поспимо.
Що за корабель? А корабль це...
Вдень краще.
Ну окей, справедливо.
Де? Де, де, де?
Тим паче, може, погодка трохи зміниться.
Може, дощ.
Так, пішли за корабликом. Дощ, правда, оцей такий прям неприємний.
Да, нічого не видно.
Корабель не ламали ми, да?
Ну ні.
Добре, зараз поламаємо. Його, до речі, хтось непогано так покоцав. О, нарешті.
Та це ж пасажири.
Закінчився цей дощ.
У мене пацани тут. Два штуки.
Багато?
Один з коп'єм і цей. Е, комар. Воно летить.
Шуруй до мене. Я на кораблі зараз захищу нас.
Блін, пристав!
Так шуруй до мене, я його віджену.
Та вже все.
Да. Вони з тобою розібрались.
Ага. <clears throat>
Так, я забрав ресурси на корабель, якщо що.
А, ну однось їх сюди.
Треба буде потім вежу... Та ні, я пішов далі до цього, до Яглута. А, треба буде потім вежу, напевно, якусь тут або захопити, або що. Щоб ближче спавнитись.
Телепорт поставив.
Да, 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 да.
Саня, тут зірковий.
Ми можемо поставити цей корабель уже, коли метал пере...
М.
перевалимо в цей, ну, в нього. Тобто поставимо корабель біля продавця, завантажимо його металом. Да, там же ж біля продавця. Да, зверху є ці.
О!
My Sheila, oh no.
А що ви там удвох робите?
Да, Саньок. Чо?
Я п я получив пизди тільки що.
м-
<laughs>
Да.
А ти, Володь?
А я б'юся з тим однозірковим.
А.
Ах ти скотина, яка ти тварьо! Блять, не успів бахнуть. Саньок, я до тебе.
Ой.
<clears throat>
Так, хлопці, я прийшов до спавнера Яглута.
Ну, що ми тобі скажемо? Медаль тобі подать, чи що?
<laughs> Можна.
Ой.
Е,
Нас нема.
Ну, прийшов, молодець.
загадка. Так, я його відмітив собі тут. Знаєте, скільки треба для виклика його тотемів?
О. П'ять.
А звідки ти знаєш?
Ну, вроді п'ять було.
Саме так.
Надо їх виписати знову.
Що тоді, біжимо додому?
Щас, я, я вообще... Блін, Саня бачить.
Нам, по-хорошому, треба зараз вибрати, в котрі ми болота пошуруємо з вами. Ем, взяти ключик.
Мені там по цих чертів ге- гепать. Драугри, пі...
Гри.
Да, це... <laughs>
піявки.
Заїбати.
<laughs>
Я?
Ні.
Так, ти.
Другий. Пісюн.
А що він?
Та він сказав, бля, гри.
<laughs>
О, да, да, да.
О, я навіть позіхати почав, отак руки відкидувати.
Та, та ти рот відкрив.
На шпагат.
Ні, ось. О.
А. <laughs>
Ось, о, Саня, іди подивись.
Зараз зараз. <clears throat> Ого.
Так, я готовий. Тобою.
Я ще ні, мене. О, хух, тільки-тільки.
Ключик взяли, так?
Да, да, да.
Не буду пояснювати. Так, а що, е О, так, отут була були не не зачищені ці.
Да.
Що, ми проти отруту одразу проти отруту одразу <chuckles> проти отруту одразу п'ємо чи ні?
Та ні, напевно, немає поки що сенсу ніякого.
А, слимак воно.
Ну, якщо будеш файтитися з ним від першого чи цей.
Відлуння.
Обличчя.
Да. Ого.
Ой, там
А чо так темно? Чого так темно?
А це ж ці.
хтось. Болота.
Да.
Блядь, не люблю їх.
Дядь.
Хм, уперся в дерево.
Що таке?
Та я теж.
Коли тікав від дроугрів?
А, я там... Я уперся в неї.
А. А чого я не прийму бій просто? Ризикни в мене вдарити. На.
А вони троє драугрі чи ні?
Ні, драугри ні.
Ні.
Так, а хто відкрив цю, цей склеп?
Володя, Володя.
Ладько.
Я, я, я.
А що тут у нас?
О, двадцять дев'ять, нормально.
Ніхіра тут.
двадцять дев'ять, так. І це глухий кут, напевно.
Я.
Мав дати. Що там?
О, двадцять дев'ять метала.
Забереш?
О, визирка, стінка.
А в мене дуже, дуже важко. дванадцять.
О, тут метал є, Володь. Забереш?
Ну, мені не лізе.
Не лізе?
Не лізе.
А... Прадавня кора нам треба?
Та й хіра.
Ні.
А, ми праворуч пішли навпаки. Так, а тут щось є?
Ну, якщо що, тут є скриньки з прадавньою корою. корою.
А, і ліворуч ми добули вже все. Да,
Так, тоді поміщаємо, що ця у нас з металом на мапі.
А ми метал скинули вже весь?
Да. А, в мене один десь знайшов.
Зараз, а де?
Так, з металом.
Заходиш і слева сразу.
Це. Ем, з металом. Це буде друга крипта.
То ми стріляємо по гиді чи ні?
Я в крипті.
А, ну я теж зайду тоді. Я, до речі, зміг застрибнути на факели оце.
А. О.
Ого, ніфіга собі. Ми як будемо туманні землі, то ми тоді показник чи, ну, ресурси збавимо на, на мінімум. Ну, чи не на мінімум, як нормально.
А навіщо?
Що буде не, не ікс півтора, а те. Ну, щоб довше потім побігати.
А там настільки класні вони?
А, та можна, в принципі. Да, вони дуже крутезні. Ти ж там також з нами був.
Окей. Це там, де магія ота, не?
Да.
А, ти оставляй, да?
О, блін, там, там так, там треба буде.
Тут я метал скинув.
Добре. І там щось є. Драугри.
Ой!
Добротний, відходимо.
Дайте я отпливу.
Як він зручно, влучно, <laughs> вчасно.
Та ёб твою мать, блядь.
О, чудово.
Ще й бігти далеко, да? Якщо хочеш, можеш взяти з нами телепорт.
Я...
Ой-ой-ой, тут якийсь глухий кут.
В смысле з вами? Взяти телефон?
Ну, взяти з собою телепорт, щоб тут його поставити.
Ні. Не ху.
А скільки треба взагалі, там багато металу використовується на ці обладунки?
Так, точніше, на, на поліпшення піде ще чималенько.
Ну, а скільки взагалі на виготовлення? По двадцять, по десять, по, по п'ять?
Я не пам'ятаю. Вроді по десятки.
А що там?
А, да, всього.
Е, Я, короче, хотів сделать, поставити телепорт, прийшла гить, його поламала.
Угу.
Ну, верстачок.
А, верстак.
Мгм.
І все одно ти тепер не можеш нічого поставити, тому що.
Верстака нема.
Тому що вона там. Ем...
А ти старий не ламав, ні?
Кого?
Зараз вийду, допоможу. У мене є чотири деревини, в принципі.
Не, все я сделал.
А, зробив все добре.
Сделал, сделал. Гора один. Наче.
Пу-пу-пу. Якраз і ремонтуватись буде зручніше бігати. Ну а після того, як ми трохи добули металу, зібрали його в корабель, ми закінчили грати на той день. Ну а наступний день знову зібрались. Так, ти казав, що там багато металу треба, так? Звичайного на, на цей.
На ту постройку.
Ні, на прокачку нашу.
А, на, да, да, я ж писав, там дев'яносто сім. Ну, короче, на три стака.
Да.
Щоб це за краще.
А щит срібняний у нас висить уже, можна розбирати цей?
Е, да, я вроді повісив.
Добре.
Да, я свій повісив.
десять срібла буде якраз.
Короче, тут два путя. Це ми щас зайдемо в цю штуку, а щоб збоку подивитися, треба в другий телепорт заходити і пройтись прийдеться.
Кажи, як краще. В цей заходимо, в гоп.
Да.
Гоп.
Я не знаю, чого гоп я назвав.
<laughs> У-у-у. І що тут можна зап... Вау. Це ти експериментально так робив?
Ну, я думав, да, для телепортів можна місцину. Ну, типа, там гора, а, а там.
Блін, круто.
Ми от так коли з тобою ходили і казали.
Трошечки б вище, дядь. Трошечки вище, щоб обзор був би.
А ви ще ніяк. А тепер, а тепер ось виходь е, назад в телепорт, зараз збоку подивишся, як воно строїлось.
Угу. Просто одна палка металева і, е- і ця, цей шматок.
Типа, да. Га- Гра один, типу.
І в який заходить?
Гра один.
Раден. Угу. А, це до матері?
Це я пробував, я, я катав.
Я вже бачу, я вже бачу. Так, зараз. Хм.
Ну це не, не, не те не убрав. <chuckles>
А, цю. <laughs>
Отака ху...
Я зрозумів. Ні, ну, прикольно виглядає.
Щас тоді можна з...
Але дос... А як воно взагалі працює? Чого воно живе?
В смислі живе.
Через оцю штуку?
О, там желізна та палка.
Ну, а якщо прибрати оцю, оцю штуку, воно.
От оце все попаде нахер. Нахер.
А, ну, ну добре, добре. Я думав, що, типу, що воно якось, ну, цим, поняв, лагом працює, що якщо прибрати, то все буде нормально.
А, ні, ні. Ні, ні, ніхера.
Прикольно, прикольно. Це круто було б у матері. У неї величезна зима і можна залізти дуже високо. І можна десь на найвищій горі зробити якусь таку вежу по типу, як ти оцю зробив.
Там ще та тип, знаєш, на чому делав?
На чому?
Тип, е, у рівнинах є ці камні, і вони бува під углом.
Да, да, да.
І оце він, типа, од нього їбнув.
Це круто. Е, зробити якусь звичайну драбину і за допомогою неї чисто ось так ось.
Оце як оце наш, типа, на тому, на е- дереві делать.
Да, да. Як дім на дереві у цьому.
Домик.
Блін, у мене стріл нема. У цьому, у... особливо, скажи, я скажу, у болотах. Там же ж є дерева, котрі не ламаються.
А появився той маленький бойко ящур у нас. Псі.
О, круто.
Малюсі.
Поповнили сімейство.
Ага.
Це круто. Це прям круто. Сань, я тобі новий цей плащ зробив.
О, клас! А кого ми з тобою тролили оцими звуками, не пам'ятаєш в Діскорді?
Е... Ні, не, не пам'ятаю.
Ого.
Блядь, когось тролили.
На Володьку напали.
Ну, оцими звуками. О, ну так так і надо, да?
Він грав, і знаєш, хто на нього напав?
Знаєш, хто на мене напав?
Геї-насильники?
Та якби ж. Пам'ятаєш боса з рівнин, котрого ми ото у вежі гехали?
Да.
Ото він напав на Володьку, коли він був вдома.
Це він напав.
Да.
Він.
Навіщо ми його бомбили?
Це капець. Нам треба ще, напевно, його дофармити, да, Володь?
А там же ж нема вже.
А там є?
Е, я не знаю, треба глянути, скільки там, якщо його недостатньо, то ще знайти крипти по дорозі, бо у нас там будуть ще болота. І ось тут будуть болота, наприклад, ось тут будуть болота.
Блін.
І по дорозі, типу, при-, пришвартуватись і дофармити, щоб повний був. Бо ти казав, дев'яносто металу чисто на одне рило на поліпшення треба. Тобто, вибач мене.
Казав.
Андрюш, а цей, а у нас скоро буде протиотрута, чи ти її не робив?
Яка протиотрута? Звичайно, бол-, болотяна не робив.
О.
Я поняв.
Ми і так вивеземо, я думаю. Нам головне проти вогню.
Що за плащ ти казав?
М?
Все, я сделал.
Добре.
Що за плащ ти казав, кажу?
Так, ось тут у тебе у скринці. Біленький, гарненький. Якщо сподобається, то залиш, якщо ні, то, то прибирай.
Санек. Там есть
О, блін, гарно.
цей. Єб... Андрюха, так там убиться можна.
Пішли, подивишся, що Володька зробив.
Цей, а потім подивитись, подивимося показники зброї, просто щоб у мене моя не сильно відставала. Якщо не, не буде відставати, то залишу, мабуть, цю.
Так, звісно.
Так, я Санька ловлю, якщо що. Не зловив.
Добре, що я від, від'ївся.
<laughs>
Так ось сюди.
А що це за хуйня?
Яка?
Не так смішно вийшло, як я планував, але непогано.
Та ви заспойлерили трошки.
Так хотів.
Ух ти, блін, прикольно. Якби вона стояла на землі, було б гарніше, звісно, трошки.
Так вона підвищена, це взагалі це розбирається, це ми поставили. Оця штука.
Ну, взагалі так, просто експериментально подивитися.
Я просто так. Я...
А для порталів ти ж сказав, зробиш цю вежу. Якусь круту.
Угу.
Да, ти сам казав. Ось он, там другий етаж даже є, Саньок.
Зроблю.
Льон росте.
О, я його с- засадив.
А.
Я йому засадив.
О, ячмінь виріс.
Ой, це я не, не засаджував.
Зараз тоді засажу йому по самі не балуйся.
Саньок, ти вже на китці, да, ходиш?
Мені ще...
Ще раз.
То я думаю.
У новій?
Угу.
В новій. Ага.
Тобі більше сподобалось, ніж ця з вовка?
Ну, вовк, блін. Вовк крутий.
Бо ти зараз як молодший брат доношуєш за старшим, тому що мені вона не сподобалась, я такий, Сань, будеш? <laughs>
Ну, я в вовчій зараз бігаю.
А, ну добре. Тоді добре.
Так, а у кого нова зброя?
Йолки-палки.
Чи нової зброї не з'явилося?
Поки немає.
А, ну окей.
Ну, Володі тільки. Я ж їбашу.
А, да?
А, от ви шипований Саш.
Ну я ж зброю і цей щит зробив. І то зброя мене першого, а, а
Ах ти ж п'тюк.
Так у тебе теж щит, Вол
щит. е,
Ну, щит я зробив, тому що у нас є ресурси навіть тобі його зробити.
Андрій. М, ну я поки з сокиркою хочу побігати.
Що так?
Ну, добре, ходи.
Я вже ось очки роблю вам цей, обиті поножі.
О, це круто. Броня — це круто.
У нас вже три бика-ящера. Ой, тепер Володька в нас появився в сім'ї.
Це ти з маленьким? <laughs> Саня,
Саня, бика-ящер.
М.
Саня і Андрюша зробили <laughs> Володьку.
Вовочка.
<laughs> Це сильно.
Е, можна цей е, взяти, хлопці? Е, кожному зробити сідало на, й- на бика-ящера і на, на ньому кататися.
На бикоящера? Ну, у нас же ж вони поки що закриті, тому що нам треба їжа з них.
А де? Я не бачу. А, у мене я не а де лежить у нас цей, е, бикоящерський?
Воно все підтягується, воно все підтягується.
Я його в руках не тримав.
На верстаку. А, ем...
А, ти лох, да? Ну ладно, сейчас сделаю.
Ем... Пошукай по скриням, бо я точно не скажу, бо там автосортування.
Ти подумай.
Ого, я борошно підлутав.
Та там нас і так його багато.
Так і так. Я ще підлутав. Е, у нас сто, двісті, триста, чотириста борошна. А, ще більше.
Хе.
чотириста п'ятдесят борошна. І ще й...
Можна хліба напекти.
О, льон у нас, до речі, тут у скрині є. Я його візьму на цей, на переробку, до нас сто, сто штучок візьму. Хліба напекти? Да, можна.
А, ой-ой-ой, яке воно жорстке.
Там шість ще чорнометалової руди в цьому лежить у скрині. У нас біля телепорту. У-у-у, шістдесят хліба зараз буде готуватись п'ятсот років.
Конечно, ну-ка ти х- сидиш і мішаєш йому, мнеш.
Стоп, а може там відкриється якась дворучна соку сокира з цього металу, ні?
Ні.
Нема?
Двоєручна сокира відкриється аж е, на пекельних землях. Аж. Якщо мод не ставить.
Та ну бля.
Ви всі да туди побігли. І я давайте побіжу.
Давай.
Андрюш, до речі, я повісив твій плащ, отой білий, що ти мені дав на ряднинку, на на оцю.
О, бачу, да. Ох, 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 ох.
Єбать.
Сильно, сильно. Круто, що оці є штучки, да? Для розкладання їжі.
Да, що не надо цією.
Да.
Яке кріплення.
Ну, хлопці, приємного. І, до речі, Саня, якщо ти натиснеш на якусь, ти з'їси її, прям, прям з'їси.
Ага, я бачу.
Тому не натискай, бо у нас тут <laughs> різновид.
Всё, я понял, советская столовая, да?
<laughs> Ти з'їв?
Не трогай, блядь. Да не.
Ні. Ну і наостанок у мене є питання до вас. Яка довжина відео вам більше подобається? Тобто такі, знаєте, там сорок-сорок п'ять хвилин, або такі півгодинні, або навіть до півгодинні. Зорієнтуйте, будь ласка, в коментарях, щоб розуміти, щоб орієнтуватися. А на сьогодні у нас все. Я вам дякую за перегляд. Якщо є бажання, залишайте лайки, буду завжди радий. Тому гарного вам настрою, бувайте!